Бажаю здоров'я. А дивіться, як наші сусіди і вся Європа дбає за себе і за них. Так? Нас бомблять вже 3,5 роки. Ну, видали нам там 100 з копійками мільярдів. А до тих прилетіло, що скільки безпілотників, ну то, що страху не їли, це зрозуміло. Видали їм 40 мільярдів відразу дали. А гроші треба давати нам. Бо тільки ми знаємо, як правильно ними скористатися, як збивати ту срань, яка літає. Ті бояться. Ну. Казав мій сусід, він каже, мені ще належить, так? То їм ще не належить. Хіба ж? Тоді будуть або квіти на могилу, або робити так, як треба. Як знати історію, ті ж французи робили свої марші після того, як німці їх захопили, то француженки ходили з ним танцювали. З тою імперією злочинною. Танцювати хіба на могилах будуть. Не одумаються.